Дорогоцінні, всім привіт, всім з миром Божим, нехай Господь вас береже там, де ви є. Розберемося над дуже важливою темою християнства – Різдво Христове. На жаль, зараз люди ігнорують і кажуть просто Різдво, не розуміючи, чи є це день народження. А це день народження нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Так от, давайте уявимо собі таку ситуацію. Народжується дитина, проходить тиждень або два тижні, і її тільки тоді записують, що вона є е, народжена, і в неї день народження з такого-то такого числа. Так відбувається, так буде правильно? Ні, зовсім ні. Далі, до, уявимо собі іншу ситуацію. Вже доросла людина, проходить також тиждень, два після її день народження, і приходять до неї якісь невідомі або відомі люди і кажуть: слухай, накривай нам стола і будемо святкувати твоє день народження. <laughs> Ви скажете, ви що, зовсім з глузду з'їхали? У мене вже воно два тижні як тому було. Будете святкувати? Ні. Те саме відбувається і з Різдвом. Святкування після Нового року – це неправильно і недоречно. Воно відбувається з літо.